Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я дуже дякую, що ви знайшли можливість сьогодні приєднатися до нашого ефіру, тому що день важливий. От що для вас він означає?
Для мене особисто чи як для міністерки? Насправді, я думаю, що сьогодні для кожного українця, і ми це вже бачимо, ми це вже відчуваємо, перше жовтня дійсно стало святом. Сьогодні в усіх соцмережах, всюди в телебаченні, в усіх установах, в усіх організаціях вітають захисників та захисниць, а також їхні родини. І це хороша традиція, я сподіваюся, вона залишиться з нами дуже надовго, і вона ще посилиться після перемоги. Це дійсно день, в який ми шануємо всіх тих, хто без сумнівів, без страху боронить нашу незалежність, наше майбутнє, наших дітей.
Е, якщо говорити про е, ваш основний зараз акцент роботи міністерства, я розумію, що програм багато, що проєктів багато, напевно, що можливо, ви можете розказати про якісь основні напрямки, над якими працює зараз міністерство, що зараз важливо для країни, от найважливіше, які програми для військових, над якими працює міністерство?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, здоров'я. І в рамках роботи на посилення, на допомогу по здоров'ю ми зараз реалізовуємо разом з Міністерством охорони здоров'я програму, де ми фінансуємо додатково оплату сімейним лікарям за підписані декларації з ветеранами і за їх обслуговування. Якщо говорити про подальший шлях ветерана, то це однозначно працевлаштування і, або бізнес. І станом на сьогодні ми, власне, розвиваємо і за завданням прем'єр-міністерки опрацьовуємо концепцію єдиної урядової програми «Ветеран роботи», в якій всі програми будуть зібрані на одній платформі для того, щоб був дуже зрозумілий шлях кожного ветерана, його пошук себе в цивільному житті, пошук сенсу, пошук себе потрібного. Ну і принагідно хочу сказати, що минулого тижня Український ветеранський фонд Мінветеранів відкрив конкурс на гранти для бізнесу. Тож подавайтеся, отримуйте підтримку від держави, розвивайте свій бізнес, сплачуйте податки і будьте успішними.
Пані Наталію, дуже дякую вам за те, що ви анонсували таку важливу е, програму. Що хочеться запитати у вас, напевно, що не як у високопосадовиця, а більше як у людини. У нас, знаєте, зараз в суспільстві е, культура подяки, вона, як на мене, ще не, не, не випрацьована, можливо, ще не прожита. І, відповідно, там військовим Збройним силам, їхнім родинам, от вона ще така не стала. Люди іноді там ніяковіють, коли бачать військових. Як правильно незнайомій людині там подякувати військовому ветерану? Чи є у вас порада? От як це правильно е, зробити, щоб це було доречно?
Ну, оскільки ви ставите мені питання як людині, то е, з дозволу е, дуже завжди гарно обійняти. Якщо це незнайома людина, яку я бачу на вулиці, то мені дуже таким здається доречним і органічним прикладання руки до серця. Е, це точно демонструє повагу, це демонструє вдячність і не вимагає якогось зустрічного жесту від військового або від ветерана.
Пані Наталію, ми дуже вдячні вам за вашу роботу, за те, що ви робите для військових, для наших захисників, для наших захисниць. І я вдячна вам за розмову, за те, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Міністерка у справах ветеранів Наталя Калмикова була гостею початку цієї інформаційної години. Дякую вам.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ну, подякувати нашим ветеранам, нашим військовим, нашим Збройним силам сьогодні надзвичайно важливо. І можна це зробити дуже просто. Зробити це можна, задонативши на наші Збройні сили. Задонатити я закликаю вас на збір двадцять четвертого каналу, тому що це перевірений збір, і е, у нас е, важлива місія. Нам потрібно зібрати на автівку для підрозділу «Фенікс». Ми збираємо на Nissan Navara New. І ви зараз можете відсканувати ку ар-код, який бачите на своїх екранах, і е, скинути будь-яку зручну для вас суму, будь-який зручний донат, і це буде величезна подяка кожному е, військовому, кожному, е, хто зараз боронить нашу країну. В принципі, Сьогодні важливо, сьогодні особливо важливо подякувати нашим військовим і сім'ям нашим військових, тому що ми розуміємо, що це ті люди, які живуть війною, які живуть фронтом щодня. Вони фізично перебувають на своїх роботах, на своїх, своїх якихось справах в тилу, але вони залишаються на фронті, тому що їхнє серце не в тилу, це точно. Тому я закликаю вас, будь ласка, давайте допоможемо всім цим людям, кожному е, нашому військовому, кожній родині, задонативши будь-яку зручну для вас суму. Просто зараз відскануйте ку ар-код. У нас розігрується айфон шістнадцять за донат від двохсот гривень, але я закликаю зробити вас це просто так, від серця, е, будь-яку суму, ще раз повторюся. Е, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашого ефіру далі. Пан Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні такий важливий для нас день. Давайте з вами поговоримо про а, нещодавно Павло Паліса повідомив, що зустрівся з Отакаром Фолтином, це заступник начальника військового офісу президента Чеської Республіки. Розкажіть більше деталей про цю зустріч, наскільки я розумію, вона надзвичайно важлива, що вам відомо і про яку співпрацю йдеться.
Та дійсно, тут мова йде про таку системну співпрацю між військовими людьми, ключовими людьми, які відповідають за військовий кабінет в офісі нашого президента і також в офісі чеського президента Петра Павела. І, звичайно ж, ми бачимо, що Чехія, вона є ключовою країною в, ну, саме в континентальній Європі. Тобто оці всі інновації, вся координація допомоги задля України, як, наприклад, чеська ініціатива. Звичайно ж, що це не лише там питання грошей чи питання спроможності Чехії, але також питання того, як Чехія шукає, до речі, по всьому світу. І мова йде не лише про Європу, але, наприклад, і країни Азії, Далекого Сходу, коли Чехи, через Чехів відбувалося фінансування і закупівля, для прикладу, артилерійських снарядів. Отой один мільйон снарядів, про який ми говорили. І коли саме президент Павел був головним мотором, який тиснув, ну буквально тиснув на лідерів е, ключових європейських країн, е, щоб Україна була якомога швидше забезпечена. Інша справа, як, е, ну, як інші європейські країни, як вони відгукувалися, але я думаю, що безперечно, що президент Павел і його офіс працювали саме над конкретними рішеннями і діяли, і діють максимально в інтересах України. До речі, пам'ятаємо і жорсткі заяви, коли е, якраз саме президент Павел після е, нашого контрнаступу двадцять третього року, ну, прямо казав, що готуйтесь до тяжких часів. І він єдиний, хто озвучив неприємні речі, коли всі інші намагалися замовчати, що будуть перебої з допомогою. Так от президент Павел прямо намагався усіма каналами попередити нас про те, що, про що мовчали інші європейські лідери. Тому, безперечно, що ключові люди, так як полковник Паліса в офісі президента і полковник Фолтин в офісі чеського президента, вони, ну, неминуче повинні були встановити ось ці робочі низові зв'язки. І мова йде якраз сьогодні про розширення співпраці, про залучення ветеранів з обидвох сторін. І коли справді Чехія знову відіграє координуючу роль, але вже тепер шукає місце, як можуть бути наші знання е, і навички, набуті під час цієї е, ну, найбільшої з часів Другої світової війни, Як вони можуть бути імплементовані в загальну оборонну систему країн НАТО і країн Європи. Тому бачимо, що це рух двосторонній. З одного боку, затягнути якомога більше ресурсів в Україну, саме тих, що потрібно, а з іншого боку, показати, що саме той шлях і саме та архітектура безпеки, яка на сьогодні, ну, вибудовується в Європі, вона неможлива без України, без українських спеціалістів. І для цього потрібні от такі зустрічі на всіх рівнях. Я лише зауважу, що на цю зустріч також був присутній голова Європейського конгресу України Богдан Яричинець і також очільник головної громадської організації Чехії «Пам'ять народова» Мартін Крупа, які якраз і мають найширшу мережу, і вони дуже добре пам'ятають, що росіяни, ну, їхні звірства, яку росіяни чинили в тодішній Чехословаччині, і вони усіляко сприяють тому, щоб, ну, ця історія не повторювалася. Тобто на полі, на політиці історичної пам'яті формується на сьогодні дійсна політика кабінету от президента Павела. Обмінятися цим досвідом, поділитися набутками, встановити робочі зв'язки для того, щоб і далі розвивати співпрацю. Оце й була мета візиту, і це є дуже добре, що не просто ключові особи, тобто політичні лідери зустрічають, зустрічаються, але й на меншому, на рівні безпосередніх виконавців є прямі зв'язки і прямі проєкти.
Я би хотіла з вами далі поговорити про загрозу і небезпеку для Європи. Щойно з'явилася новина про те, що французи затримали танкер тіньового флоту Росії, який підозрюють в тому, що з двадцять другого по двадцять п'яте вересня з цього танкеру запускали дрони поблизу Данії. Тобто росіяни явно показують європейцям, що з одного боку ми вам нафту, а з іншого боку ми вам дрони. Як ви розцінюєте цю новину?
А от тут ми якраз і бачимо, що е, оці напівміри, які застосовуються до Росії, тобто несправді, ну, дійсно достатньо ефективні санкції, які, ну, фактично не виконують своєї функції. Російська нафта і далі йде на світовий ринок, в тому числі до європейських країн, або ж через них до третіх країн. І ми бачимо, як оця нафтова інфраструктура, тіньовий флот вже прямо використовується для атаки по критичній інфраструктурі вже країн Європи. І це не є Східна Європа, це не Польща, це не якісь прикордонні території.
Це безпосередньо країни акваторії Балтійського моря. Отже, танкер десь такі путані відомості, нібито під прапором Белізу. Виявилося, що ні, що це був фальшивий прапор. Одним словом, Росія використовує свій тіньовий танкерний флот для того, щоби звідти запускати дрони, які проводять розвідку ну, критичної, просто стратегічних об'єктів, тому що бази військово-повітряних сил, бази взагалі армії, система протидії з допомогою, ну, тобто система протидії повітряним загрозам, а це я маю на увазі схема роботи саме європейських засобів протиповітряної оборони, все це було предметом детального вивчення російських, і в цьому немає сумнівів, що це були російські дрони-розвідники. А от далі вже цікаво, як вони це робили. І справді, ну, ми вже тепер бачимо перші оголошення. І до цього ми чули також подібну неформальну інформацію, що росіяни для таких дій застосовували танкери тіньового флоту, які були завантажені або йшли під завантаження саме російської нафти, і яких є достатньо багато по маршруту в Балтійському морі, на всій протяжності маршруту. І при цьому це є не поодинокий випадок, а це є система. І я думаю, що найближчим часом, можливо, буде оприлюднена інформація про те, що це був не один танкер, а про те, що одразу діяло кілька танкерів, причому формально які були під різними прапорами, їх всіх об'єднувало тільки одне – це є російська нафта. І, і от саме цих, через кіль, з допомогою кількох танкерів, які використовувалися як пускові майданчики для таких дронів, ну ми розуміємо, що корабель, тобто це є величезна платформа, де справді можна розігнати дрон абсолютно будь-якого розміру, ну тобто навіть крило, де потрібен е, такий розгінний маршрут. Отже, такі танкери, вони є великими, там досить просто заховати будь-який дрон, будь-яку зброю і досить просто переховати, умовно кажучи, якщо є загроза для виявлення такого дрону на одному танкері, ну це можна використати інший, який ідуть, ну десь по, які знаходяться поблизу. Отже, поки що, на жаль, ми не чуємо таких звинувачень, тому що з боку Європи це би означало, що треба перекривати взагалі Балтійське море. І хто-хто, а там такі країни, як Данія, Швеція, вони вже можуть і мають право під, під будь-якими приводами, хоча б тими, що використовувати старі ці танкери, а не для тіньовий флот це є завжди старий, старий танкер, який не відповідає екологічним нормам. Отже, хоча б на цій підставі невідповідності екологічним нормам можна перекривати Балтійське море, і тоді оці дронові атаки росіян, вони, якщо не припиняться, то буде значно-значно тяжче їх здійснювати з допомогою вже спеціальних військових кораблів. І що, в принципі, ну, краще підготує європейську систему безпеки, європейську систему захисту повітряного простору, який є сьогодні просто-напросто уразливим, тому що дрон сам по собі невеликий, і він може обходити, якщо буде летіти на, на низьких висотах, якщо буде пуск здійснюватися в безпосередній близькості, ну, фактично в прилеглих, в територіальних водах, то, звичайно ж, і виявити, і якось протидіяти йому буде надзвичайно, надзвичайно важко будь-якій системі протиповітряної оборони. Можливо, хіба що окрім української. Українська система, українські мобільні групи навчилися швидко ліквідовувати отакі російські дрони. Але ми розуміємо, з яким викликом на сьогодні зіткнулися європейці. Якщо визнати, що справді танкери використовуються вже безпосередньо для військових дронів, значить, потрібно накладати всі санкції на танкерний флот. І щойно з'явиться хоч один танкер, завантажений російською нафтою в Балтійському морі, потрібно його арештовувати, потрібно його швидко ліквідовувати, об-, проводити обшук, а не просто супроводжувати, наприклад, в найближчий порт. Треба висаджувати групу спецназу і треба шукати докази причетності такого танкеру до незаконних дій. Чи вистачить ну, сил політичної волі для такого рішення в європейських країн? Поки що це питання відкрите. Але дійсно, якщо не дати відповідь росіянам, то вони, безперечно, будуть і далі активно використовувати цей танкерний флот і далі посилювати ось подібні дронові провокації.
Пан Сергію, я знаю, що ви хотіли би в нашому ефірі оголосити про збір. Прошу вас.
Та дійсно, сто десята окрема механізована бригада, на жаль, через російську атаку втратила свій, свій медевак. Тобто, що це означає? Ну, це є евакуаційна машина, яка, завданням якої є вивести пораненого з поля бою. Ця сто десята бригада, вона е, на сьогодні перебуває на одному з найгарячіших напрямків на Донеччині. Е, Активно в боях, і ми розуміємо всі, наскільки важлива така автівка, ну, з огляду на те, що позиції там справді складні. Дістатися туди, забрати пораненого і врятувати хоча б одне життя вже вартує того, щоб зібрати і допомогти хлопцям, які, ну, справді відважно борються з ворогом на Донеччині. Залишилося зовсім небагато, і наша частинка там це є сто тисяч, лишила, лишилося трохи більше двадцяти для того, щоб закрити свою частину. І, звичайно, родичі, рідні, сім'ї бійців, вони вже долучаються, скидаються грошима, але я думаю, що лише на рідних і друзів бригади це завдання не повинно покладатися, і кожен з нас, хто кому не байдужа, не, не байдужі ці підрозділи, варто все ж таки долучитися. Навіть невеличка сума, але бійці, коли отримують сповіщення, що переказали гроші, про, про те, що йде поповнення картки, а ця картка відкрита на, ну, це, це банка Монобанку, і коли приходить сповіщення, вони знають, що вони не самі в цій боротьбі, що багато українців підтримує, тому я закликаю, десь по можливостях маленьких донатів немає, а кожне таке сповіщення – це є надзвичайно цінно і це є додаткова мотивація для підрозділу.
Шановні глядачі, я від себе також попрошу, будь ласка, відскануйте цей ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, і, будь ласка, допоможіть, і допоможіть відповідно бійцям. Пан Сергій сказав, що сума невелика, справді невелика, давайте дуже швидко це зробимо, закриємо і не будемо покладати ці зусилля на родини бійців, тому що, повірте, це ті люди, яким постійно потрібно щось докуповлювати, чимось допомагати бійцям. Це люди, які постійно, вони знаходяться в тилу, але фактично вони є на війні. Пан Сергію, і хочеться в продовження теми запитати вас, от е, пан Сергій, е, так, так, ви на, на зв'язку.
Так, так, я чую вас.
Е, хочеться запитати вас про... Володимир Зеленський сказав, що українські військові е, були відправлені до Данії і, відповідно, там проводять, наскільки я розумію, інструктаж для датських військових. Як ви бачите зараз співпрацю України і Європи і посилення спільного, спільної протиповітряної оборони, те, про що говорив також президент, наскільки це зараз може бути поміжним для України в період, коли Росія цілить просто активно по українській енергетиці?
Ну, справді, сама данська ініціатива, це ж, безперечно, це є черговий механізм, як можна бути включеним в нашу оборонку. Тобто, коли країна не має достатньо своєї власної зброї, але може виділити кошти і цими коштами бути присутньою і в економіці України, і в посиленні нашої обороноздатності. Тому, безперечно, що досвід Данії є для інших країн є прикладним. Але в даному випадку ми говоримо вже про те, що наші ППОшники можуть, наші військові загалом можуть навчити армію Данії, як воювати цю війну, як оборонятися проти нового типу загрози, це є російські дрони, проти яких класичні системи виявлення і протидії є, ну, малоефективними. Взагалі неефективно витрачати дороговартісну ракету за, ну, від мільйона доларів на дрон, який коштує, ну, може, кілька десятків тисяч доларів. Тому навчити, побудувати оцей контур безпеки і взагалі пояснити, що є така, ну, тобто який характер, яка природа сьогодні цієї війни, яка змінюється, до речі, лише кожні три місяці, і ми тримаємо руку на пульсі, але ж європейські країни і тим більше європейські політики не в змозі так, ну, в такому режимі постійному слідкувати за всіма оновленнями, які приносить війна. От завдання цих інструкторів навчити вже наших данських колег для того, щоб їхнє небо і було безпечніше, а загалом, оскільки Данія, Швеція і Норвегія, вони дуже активні і в них, ну, взагалі на всіх рівнях, на військовому, на політичному, на громадському є постійна взаємодія, то я би говорив про е, навчання основним азам безпеки і викликам цієї війни цілого регіону, е, ну, Скандинавії.
Пан Сергію, я дуже вдячна вам за цю розмову, за те, що ви знайшли час і змогу приєднатися до нашого ефіру. Вітаю вас ще раз зі святом.
Дякую вам.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем цієї інформаційної години.
Дякую.